Я хочу сказати за Пробійнівські міні-ГЕС, які побудовані, чого люди зразу піднялися. Ми зразу погоджувалися, можливо, дехто на будівництво цих міні-ГЕС. Але коли ми виділи наслідки цих міні-ГЕС, то ми зрозуміли, що це нам ні до чого. Йде промивка е, турбіни, як ми розуміємо, якимось таким мильним розчином. Так, і це вони спочатку промивали вдень, після коли люди почали жалітися, вони промиваються вночі. Якщо зайти в той момент, коли це тече вода, то зразу кидає по коліна кліщами і дуже свербить, ви розумієте? Не то, що можна тоді пити воду або варити якусь їжу з цієї води. Худоба, яка е, у, на, у Гриняві живе нижче цих міні-ГЕС, вона воду не п'є взагалі, ви розумієте? Не п'є. А в нас усі криниці, які знаходяться по руслу річки Білий Черемош, то це є вода іде з Черемошу, розумієте? І як ми можемо після цю воду вживати і це? Зимою Білий Черемош, то в нас крига, лід по-нашому кажуть, чистенький, прозорий. А тут на Пробійнівці він темний і з таким розовим відтінком. Чорний лід із розовим відтінком. І воду вони постійно перекривають, відкривають. Ви розумієте, що неможливо тут чистої води у Пробійнівці немає. Тому ми дуже категорично проти цього. Теж ми проти того, що стихія, яка була у дві тисячі восьмому році, нас знесло всі, кажуть, мости це все змило. А як ці набудують такі стійки міні-ГЕС, оцих, перекриють річку, у нас усі будинки, які по руслу вниз, відпочинаючи від Голошино, де вони мають будувати, усі нас знесе, змиють, ви розумієте? Бо ми знаємо, читаємо в інтернеті скрізь, що це не постійна була стихія, що стихії ще будуть. І тому ми дуже категорично проти цього будівництва. Ми хочемо зберегти річку для наших дітей, які будуть після рости, підростати, щоб наша природа була така, як зараз є, щоб вода була чиста і щоб у нас був турист.
Дякую.
Ми не проти інвесторів. Хай інвестори будуть, але хай вони таке роблять, щоб було користь для людей, для дітей наших. І нам би було не стидно після, що скажуть, такі були батьки, діди, і не зберегли нам таку природу.
Дякую вам.
Прошу.